Привіт! Я Остап Українець, і гуманітарка повертається. У кожному підручнику чи посібнику, у кожному довіднику з історії завжди є одне і те саме проблемне місце. А де саме починається історія? Не історія людини розумної як виду чи гомінідів як окремої гілки еволюції. Це надто загально. Скажімо, таке питання. З чого починається історія України? З заснування Києва? З хрещення Руси? І що тоді робити зі скіфами, сарматами, трипільцями та іншими численними народами, які жили на цих територіях, але уже не живуть? Ми не історики, тому не будемо намагатись дати відповідь на питання, з чого починається історія України. Але пошуки свого минулого, пошуки своїх витоків і намагання відповісти на питання, а з чого ми взагалі почались, це надзвичайно складна і цікава культурологічна проблема, яка особливо актуалізується у моменти, коли самовизначення перебуває під загрозою, або, навпаки, у моменти складних культурних і соціальних перетворень. Оскільки зараз у нас за вікном саме такі часи, то у цьому відео ми спробуємо відповісти саме на це запитання. Як ми шукаємо власний початок? І як ці ідеї загалом впливають на наше життя? Почати варто з того, що у середньовічну добу питання, яке я щойно сформулював, було геть неактуальне. Кожна освічена людина і так чудово знала, з чого почалась історія. З того, що Бог сказав «нехай буде світло». Власне, один із наукових текстів середньовіччя «Шестоднев» був саме про це. Він описував, яким чином Бог створив світ за 6 днів і як це сформувало світ, який ми спостерігаємо навколо себе. І з таким підходом до створення світу нескладно здогадатись, як виглядала історія народів. Усі ми почалися із Ноя та його трьох синів, котрі і заселили землю після всесвітнього потопу. Мешканці Європи походили від наймолодшого сина – Яфета. За іронією долі, саме назва яфетичних народів не витримала перевірки часом, тому що де живуть семітські і хамітські народи, ви чудово знаєте і без мене. А от населення Європи яфетистами не називає ніхто. Цей підхід також означає, що абсолютно кожен народ, який намагався писати свою історію у середньовічну добу, мав один єдиний вихідний пункт, із яким міг працювати. Це таблиця народів у книзі буття. Оскільки таблиця народів описує Народи, які населили землю після потопу і де саме їх можна було знайти, єдиний спосіб прив'язати своє походження до єдиних людей, котрі пережили цей катаклізм, було провести певну лінійну тяглість між собою сьогодні і тими, хто заселив землю кілька тисяч років тому. Можна сказати, що це була величезна омана техаського стрільця. У тебе є вичерпний перелік народів, яким дозволено існувати на початку часів, і ти повинен всіма правдами і неправдами знайти спосіб, у який ти із якимось із цих народів пов'язаний. Те, що починалось радше як політичний і соціальний коментар до середовища, у якому було створено книгу «Буття», перетворилося на спільне місце для середньовічної літератури. Ігнорувати це спільне місце було неможливо. Приблизно так само, як в СРСР обов'язково було цитувати Маркса і Леніна, інакше це не справжня наука. У середньовічну добу обов'язково було посилатись на Біблію та ту версію історії, яку подавала вона, оскільки альтернатив просто не існувало. Саме тому на початку повісті минулих літ, як і загалом у середньовічних історичних джерелах, народи згруповано за спорідненістю і, відповідно, за ареалом, який вони населяють. Якщо Симу дістався Далекий Схід, а Хаму – Африка, то Близький Схід і Європа дістались Яфету. І можна побачити, у яке саме коло народів нас вписує середньовічний літописець. Афетово же коліно і то – варязі, свеї, урмані, готі, Русь, агляні, галичані, волохове, римляні, німці, корлязі, венедіці, фрягові. Але, звісно, це не єдине доступне джерело. Особливо в добу Ренесансу, після перевідкриття античного спадку, туди додалось багато античних науковців. В першу чергу Аристотель, який впродовж мало не 2000 років, аж до доби просвітництва і особливо після хрестових походів, був непорушним авторитетом. Також і античні історики та інші дослідники, такі як Геродот, Плутарх, Пліній Старший, попри те, що були язичниками і були сформовані не тією культурою, яка породила Біблію, все ж ставали фундаментальною істиною у середньовічній та ренесансній науці, істиною, з якою годі було дискутувати, а тому ситуація ускладнювалась. Для того, щоб знайти своє місце у цьому світі, треба було враховувати не лише таблицю народів та гіпотетичне розселення людей після потопу, а і ті народи, котрі у своїх працях описують античні автори. Ці народи теж мали ставати частиною тяглости для будь-якого сучасника. Що ця поява античних авторів означала для історії? Ну, якщо античний автор приписує певний сучасний йому народ до якоїсь території, це означає, що цей народ неминуче має стати частиною нової тяглости. Якщо на територіях, які ми сьогодні вважаємо Україною, а тоді називали Руссю, жили сармати, І сарматів описує Геродот, це означає, що сармати мають бути одною з ланок місточка, що пролягає між Яфетом і нами на момент, коли ми пишемо цей текст. Саме так формуються уявлення про нерозривну тяглість. Ця тяглість настільки фундаментальна, що назва старіших народів, які згадуються в античних джерелах, дуже часто залишається, зберігається і через століття чи навіть тисячоліття використовується для того, щоб називати інші народи, які приходять на ті самі території. Скажімо, уже в ренесансну добу Станіслав Оріховський називає татарські набіги на територію Поділля, Покуття і Галичини вторгненням Скіфії на Русь. Один із найбільших ренесансних текстів, присвячений Україні, це латиномовна поема Себастіана Кленовича «Роксоланія». Вона описує багату країну, що тече молоком і медом, свого роду землю обітовану. І, звісно, що цей текст, з огляду на час, коли його було створено, теж встановлює нерозривну тяглість, як можемо бачити з його назви, зокрема із плем'ям роксоланів, але не тільки. Ліс тут з'явився раніше, ніж Русь, цього краю імення. Ліс уже був, а цей край Руссю назвали пізніш. Потім і люди сюди прибули, це кращі нащадки батька Яфета, і край цей заселили вони. Зви оце плем'я Яфета як хочеш, бастарни, це назва колишня, чи іллірійці, чи теж можеш сарматами звать, чи то оті гамаскобії, що на возах проживали, можеш назвати і так, не заперечу тобі. Тільки скажу, що від прадідів Русь свою назву виводить, русів нащадки усі всюди признали її. Отже і цих, хоча й інші ще є, нам за прикладом предків, милий читачу, тепер русами слід називать. Такий біблійно-античний підхід, окрім того, що дозволяв літописцям та іншим історикам шукати своє місце під сонцем, також лягав в основу багатьох соціальних конфліктів, і від нього залежала соціальна стратифікація в окремих випадках. Скажімо, польська шляхта вважала, що вона походить від іншого племені, ніж підлеглі їй селяни. Власне, слово «хам», яке польська шляхта вживає на позначення селян, і вказує нам на це ще біблійне розділення. Саме походженням від біблійного хама аж до 19 століття намагались виправдовувати чорне рабство на африканському континенті, оскільки Африку, як пам'ятаємо, успадкував саме Хам. А ранні мормони використовували історію Ізраїлевих племен для того, щоб шукати більш і менш праведних людей на американському континенті. І оскільки польська шляхта вважала, що походить вона від іншого народу, ніж хами, то зараховували вони себе до сарматів, яфетичного народу, описаного Геродотом.
Сармати, за тими ж античними джерелами, походять від союзу скіфів із амазонками. І ці переконання насправді диктували не лише соціальну стратифікацію, а й тогочасну політику, і навіть моду. Часи змінювались, з'являлись нові і знаходились старі джерела, але загальний підхід до побудови історії і до проведення лінійної тяглості між Симом, Хамом, Єфетом та сучасністю залишався практично незмінним. Але, звісно, попри те, що незмінним залишався підхід, деталі цього підходу сталими не були. Залежно від того, хто, коли і для чого створював текст, одному і тому ж народу могли приписувати різне походження, зокрема від різних синів Ноя, оскільки це ліпше відповідало політичному заангажуванню автора тексту. І це тяглося до значно пізніших часів, аж до 19 століття. Для нас найзнаковішим текстом, який працює із цією тяглістю, либонь, буде «Книга буття українського народу». Програмний текст Кирило-Мефодіївського братства, гіпотетично написаний Миколою Костомаровим, у якому знаходимо, зокрема, отакі рядки. «Тим і євреї, як поробили собі царів і забули єдиного царя небесного, зараз отпали і од істинного Бога, і почали кланятися Ваалу і Дагону. І покарав їх Господь. Пропало і царство їх, і всіх забрали у полон халдеї. А греки сказали: не хочем царя, хочем бути вільні і рівні. І стали греки просвіщенні над усі народи, і пішли одних науки, іскусства і умисли, що тепер маємо. А се сталось за тим, що не було у них царей. Але греки не дізнались правдивої свободи, бо хоч одреклись царей земних, та не знали царя небесного, і вимишляли собі богів. І так царей у їх не було, а боги були. Тим вони вполовину стали такими, якими були б, коли б у них не було богів і знали б небесного Бога. Бо, хоч вони говорили багато про свободу, а свободні були не всі, а тільки одна частка народа, прочі ж були невольниками. І так, царів не було, а панство було, а то все рівно, якби у їх було багато царків. І покарав їх Господь. Бились вони між собою і попали в неволю і спершу під македонян, а вдруге до римлян. Зауважте, як цей фрагмент використовує біблійну історію для обґрунтування, зокрема, історії соціальної, для обґрунтування протиприродності і гріховності кріпацтва і особистої залежності людини від людини, що було надзвичайно вагомим пунктом у програмі братства. Український народ у цьому підході 19 століття мислиться вже як частина загального історичного процесу, підпорядкованого етиці свободи, котра і є універсальною божественною етикою, єдиним порядком речей. Але, звісно, у 19 столітті і вся наука вельми змінилась. По-перше, стало зрозуміло, що людина є частиною загального еволюційного процесу, якому підвладні всі живі організми.
Сталість і непорушність людського буття нарешті було порушено. А по-друге, з'явилось загальне поняття про етногенез і почалось серйозне наукове дослідження історії та розселення людства як такого. Поява індоєвропеїстики та порівняльно-історичного мовознавства, розвиток антропології та археології стрімко збільшили обсяг наших знань про етногенез, про особливості розселення людства, аж поки нарешті не стало очевидно, що жоден народ не займав певну територію від самого початку. Усі ми до певної міри були зайдами, які прийшли на землі під час розселення з Африки, і дуже часто ми приходили на території, де вже жили інші люди, котрих зайди витісняли, підкорювали або асимілювали. Змінився обсяг наших знань і метод їх отримання, проте не змінився загальний підхід, не змінився метод їх інтерпретації. З одного боку, так, і скіфів, і трипільців, і сарматів скопом зараховують до українців. Мовляв, ці культури жили тут раніше, а отже вони просто давніші українці, тому українці з тим самим правом можуть називатись скіфами чи сарматами. З іншого боку, завдяки індоєвропеїстиці почалось нове змагання. З'ясовування, а яка ж мова найдавніша з усіх і від якої походять всі інші індоєвропейські мови. І якщо ви живете в Україні, то найвірогідніше, що ви чули, що це українська мова. Проте ми такі не одні. У Литві, скажімо, теж можна почути про те, що литовська мова найдавніша з усіх, і всі індоєвропейські мови, включно з санскритом, походять саме від неї. Найвідомішим текстом, який обґрунтовує цю гіпотезу для української мови, і текстом, який нам дуже багато радили в коментарях, є «Давність української мови» Михайла Красуського. До речі, Михайло Красуський – це радше за все псевдонім, оскільки нам невідомо про існування такого автора за межами оцього єдиного тексту. Так от, там автор абсолютно очікувано, на підставі народної етимології, доводить, що саме від української мови походять усі інші європейські мови, а отже, саме та мова, якою говоримо ми, є найдавнішою предком усіх наших сусідів. І слід пам'ятати, що джерело створене наприкінці 19 століття, а тому це надзвичайно очікувана містифікація в період, коли українській мові в принципі відмовляли в праві на існування. Радикальна протидія до подібних репресій, відповідно до тисячолітньої традиції, цілком очікувана. Ми просто створюємо контрісторію, свою власну контрпропаганду. Ви кажете, що нас не існує, ну а ми кажемо, що ми не просто існуємо, а ще й давніші за вас усіх. Фрагменти цих переконань знає кожен з нас. Скажімо, хто не чув, що візантійський історик Пріск Паннійський у V столітті, перебуваючи у таборі Атіли на території України, записав там два українські слова – мед і страва.
Звісно, ці слова існували задовго до того, як з'явилась будь-яка окрема слов'янська мова. Також ці слова не надто змінилися порівняно зі своїми праформами, тому якщо ви носій української, вам відносно легко повірити, що в усіх мовах ці слова походять саме з української. Подібно до того, як українське слово «матір» не надто змінилось порівняно зі своєю праформою чи латинською формою «матер», а тому доволі легко припустити, що і праіндоєвропейський варіант, і латинський варіант походять саме від українського. Що не так, бо у нас голосна «і», а парадигма відмінювання матір-матері підказує, що саме слово із голосною «е» повинно було бути праформою для нашого варіанту. Цей підхід «ви кажете, що нас не існує, а тому ми кажемо, що ми найдавніші», хоч створений як контрнаратив до того, що нам розповідає імперія, сам є імперським за своєю суттю. Цей підхід передбачає, що існує певна ієрархія права на самостійність. Що давніший народ, то більше у нього прав називатись народом і існувати сьогодні. Право на самовизначення корелює з тим, наскільки далеко в минуле ми можемо простежити свою лінійну і неперервну традицію. Також, оскільки Росія до певної міри приватизувала собі поняття «руси» через назву, нам доводиться йти на різні хитрі вигадки і уже не шукати тяглість із попередніми державними утвореннями, які суто на слух асоціюються з Росією. Нам доводиться йти значно далі і казати, що ми не просто давніші за Русь, а безпосередньо українці саме з такою назвою давніші за Русь. І це не просто слова із якоїсь праформи української мови, оці мед і страва Пріска Паннійського, ні, це конкретно українські слова, а отже і українська мова, і відповідно український народ мають існувати вже в часи Атіли. Або, якщо ви почуваєтесь особливо погано, Гатила. Цей підхід шкідливий в першу чергу тому, що такої традиції просто не існує. Етногенез на сьогодні доволі добре відомий і просто не трапиться ситуації, у якій світова історична наука визнає тяглість України мало не до початку нашої ери, тобто до часів, коли тут з'явилось взагалі якесь слов'янське державне утворення. Але всі ці зауваги стосуються не лише України. Жодна сучасна нація не відповідає таким вимогам. Буквально жодна.
Нічия історія не є фундаментальною. Народи приходять і йдуть, вони змінюють місце проживання, вони когось підкорюють і їх хтось підкорює, вони асимілюють і асимілюються, змінюється етнічний склад, змінюється мова і зрештою жодна нація сьогодні не є такою, якою вона була навіть кілька століть тому. Проте всі ці народи залишають сліди. І в ландшафті, і в мові, і в генетичному складі сучасного населення, і навіть в культурі. Це не лінійна тяглість, не плавне перетворення з одного на інше. Проте кожна сучасна культура містить безліч субстратів минулого. Зокрема, субстратів від народів і культур, яких давно вже не існує. Схожу думку висловлює Тімоті Снайдер у своєму історичному курсі «Становлення сучасної України». Ми існуємо, тому що історія до нас склалася саме так, а не історія до нас складалася саме так, бо ми неминуче повинні існувати. Нам належить відходити від старої телеології, підходу, який стверджує, що історія розвивається певним чином для того, щоб досягти свого логічного завершення. Між тим, саме цей підхід послідовно застосовувала і Російська імперія, і після неї Радянський Союз. Ні, нам потрібно виходити з іншого. Раз уже ми живемо на цій землі, нам варто знати власні субстрати. Нам варто знати, що саме у культурах минулого вплинуло на нас, допомогло сформувати нас такими, якими ми є сьогодні. Багато в чому це екокритичний підхід. Це наша земля, оскільки ми на ній живемо і визнаємо себе спільнотою. А тому наше завдання – жити на ній відповідально, примножувати блага і не руйнувати територію, на котрій ми опинилися в процесі історичного розвитку. Українці не ставили кам'яних баб в степу, але їхня присутність потужно вплинула на нашу культуру. Українці не германці і не скандинави, але готи і свеї помітно вплинули на розвиток нашої мови і нашої культури. І це стосується абсолютно кожного народу, який нині існує на планеті Земля. Кожен з нас сформований безліччю впливів минулого. Питання не в тому, скільки часу люди, котрі живуть на цій території, називають себе українцями. І питання не в тому, наскільки давно з'явилось перше політичне утворення, яке ми можемо назвати українським. Питання в тому, що оскільки ми живемо на цій землі сьогодні, оскільки ми ототожнюємо себе з цією землею і, зрештою, демонструємо, що готові збройно її захищати від сторонніх посягань, ця земля є нашою. Сьогодні це територія українського народу. Пріоритетними мають бути не пошуки неперервної тяглості. Це надзвичайно давній історичний прийом, котрий давно вже втратив свою актуальність.
Основне питання – це чи знаємо ми, хто був тут до нас? Чи розуміємо ми, як культури, котрі існували тут раніше, на нас вплинули? І який слід вони залишили у нас із вами? Ідентичність і право на існування – це не про те, хто з нас найдавніший. Це про те, наскільки ми свідомі самих себе, наскільки добре ми розуміємо, звідки і як ми сюди прийшли, і хто ми є зараз. На завершення відео я хочу подякувати студії Ненза, котра зробила для нас і для вас цей запис. І, прощаючись із вами, пообіцяти, що більше таких довгих затримок найближчим часом не буде. Ми повертаємось і будемо виходити регулярно. Тому дякую вам за те, що ви дочекалися нашого нового відео. Дякую за те, що ви залишились з нами і продовжуєте дивитись. Окрема подяка нижньому залу театру «Ляльок» і громадській організації «Локальна культурна підтримка», котрі прийняли нас у себе і дозволили записати це відео тут. Задонатити на ЗСУ, якщо вам це відео сподобалось і ви хочете якось подякувати нам, можна за реквізитами, які будуть в описі до відео. На цьому я прощаюся, до наступного разу. Бувайте!